Подія не про бетон та цеглу, а про відбудову, панельні дискусії, кейси, нетворкінг. А довкола люди, які перетворюють руїни на нові горизонти. Всеукраїнський будівельний саміт зібрав під одним дахом тих, хто бачить не лише наслідки ворожих атак, а й можливості – рієлтори, девелопери та архітектори.
Ціль наша основна, щоб інвестиції залишалися в Україні. Інвестиції йшли на розвиток нашої держави, незважаючи, який це регіон. Ми за основу поставили, щоб в нашу державу поверталися наші мешканці, наші люди, українці з інших держав, де вони зараз знаходяться.
Щоб ми інвестували тут в Україні, щоб ми залишались тут, адже тільки ми можемо відбудувати Україну, тільки ми можемо стримати ворога. Тому на сьогоднішній день це дуже обов'язково – залишатися тут і будувати цей фундамент незламності, який є початком нової України.
Саміт – це більше, ніж розмова про відбудову та нові виклики. Тут об'єдналися ті, хто щодня створює нову архітектуру життя. Кожен своєю справою будує країну.
Компанія D.Group є українським забудовником і девелопером, який до початку війни дуже багато побудував проєктів в Одесі та в Києві. Ми сьогодні тут, ми показуємо, що ми можемо стати частинкою Європи, що ми можемо показати, що українці – це гідна нація, яка може створювати якісний продукт у будівельному ринку.
Дуже важливо, що піднімаються ці питання, що все ж таки ми далі продовжуємо створювати щось в нашій країні, навіть в цей час, що все ж таки забудовники і колеги по ринку представляють досить класні, круті проекти.
Для нас важливо бути учасником професійної дискусії і також долучатися до учасників, яким важливо не тільки будувати квадратні метри, а й розвивати нову якість життя в Україні. Для нас важливо ділитися нашим досвідом і, звичайно, отримувати досвід наших колег і інших учасників саміту.
Серед учасників – представники ринку нерухомості з різних куточків України, адже їх об'єднує головний меседж заходу – відбудова України та інвестування, попри виклики, нестачі та труднощі.
Будувати стало непросто, продавати стало непросто. Зараз змінився клієнт, змінилися вимоги в клієнта, тому що коли раніше людина вибирала картинку, так, вона хотіла там, наприклад, 15-й поверх з прекрасним виглядом, гори, річка, так, зараз людина обирає більше безпеку.
Це дуже важливо. Це дуже важливо сьогодні будувати цей фундамент незламності не тільки через бетон і силу, а через віру, любов до України і незламність духу.
З Дніпром ситуація трошки динамічніша, тому що у нас не можна так, бо ми жити взагалі не будемо. У нас о 9 приліт, о 10 ми оформлюємо задаток на плюс-мінус високому поверсі з того, що є.
У нас велика кількість людей перестали боятися витрачати гроші по принципу того, що гроші не спасуть мене від ракети. Якщо я зараз на них не кайфану або не куплю спадщину своїм дітям, навіть якщо туди прилетить, буде компенсація, є відновлення, це реально діючий, працюючий механізм на території України, то буде хоча б що залишити після себе.
Ринок нерухомості – це така величезна синергія, яка отримує багато податків, величезний ріст і найважливіше розбудова нашої країни. Тому мені дуже важливо бути сьогодні тут, зокрема, говорити про співпрацю ріелтора та забудовника, про інвестора, як відстоювати його інтереси.
Відновлювати не лише міста, а й долі – головний сенс саміту. Тож під час події об'єднали зусилля й заради тих, хто виборює нашу незалежність.
На цьому саміті будуть збирати кошти на людей, які повертаються з російського полону. У благодійного фонду «З янголом на плечі» є напрямок, який має назву «Ми вільні». І саме на цей напрямок ми будемо просити благодійників жертвувати свої кошти.
Кожна організація, яка приймає участь в цьому заході, вони вже автоматично, скажімо так, волонтерять і допомагають нашій армії.
Триватиме саміт іще й завтра. Зі слів організаторів, програма обіцяє бути насиченою та цікавою для кожного, кого турбує майбутнє.